Сторінка сто тридцять дев'ять, параграф тридцять п'ять. Чому Південна Америка найдивовижніший материк світу? Південна Америка – це місце, де краса природи завжди заворожує, але й місце, де живе велич і пристрасть людей. Габріель Гарсія Маркес, колумбійський письменник. У чому проявляються особливості клімату материка? Значна частина Південної Америки розташована в жаркому поясі між тропіками. За кліматичними умовами вона подібна до Африки і Австралії. Проте, на відміну від Африки, Південна Америка менш спекотна і суха, та мало пустель. Це зумовлено особливостями географічного положення і своєрідною конфігурацією материка. Екватор перетинає Південну Америку в північній частині. Із заходу та сходу материк омивається океаном. Поблизу його східних берегів проходять теплі течії, а біля західних та південних – холодні. Південна Америка – найвологіший материк на землі. Велика кількість опадів випадає на півночі материка, у басейні річки Амазонки. На клімат материка має великий вплив його своєрідний рельєф. Суцільна стіна Анд на заході повністю перекриває рух тихоокеанічного повітря вглиб материка. З півночі та сходу материк відкритий для проникнення постійних вітрів. Вони приносять тепло і вологе повітря. Між тропіками температура коливається від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів. Кількість опадів тут перевищує три тисячі міліметрів на рік. Теплі гвіанська та бразильська течії сприяють насиченню повітря вологою. Уздовж західного узбережжя материка проходить потужна холодна перуанська течія, яка дуже охолоджує повітря прибережних територій і не сприяє утворенню опадів. Тому тут розташована пустеля Атакама, де опади випадають дуже рідко. Південна частина материка розташована в помірних широтах. Західні вітри приносять багато вологи тільки на Тихоокеанське узбережжя. Основною ж причиною значної кількості опадів на материку є пасатна циркуляція, вплив південно-східних та північно-східних пасатів, які дмуть з Атлантичного океану. Які кліматичні пояси та типи клімату є в Південній Америці? Материк розташований у кількох кліматичних поясах: екваторіальному, двох субекваторіальних, тропічному, субтропічному і помірному. Вони послідовно змінюються на південь і на північ від екватора. Екваторіальний кліматичний пояс займає екваторіальну частину материка, басейн річки Амазонки. Особливість клімату цієї території визначається великою та рівномірною зволоженістю впродовж року. Повітряні маси, що формуються над Атлантичним океаном, приносять сюди велику кількість опадів. Протягом року спостерігається висока температура повітря. Дивовижні факти. Місцевість Бая Фелікс у Чилі вважається однією з найбільш дощових на землі. Впродовж року тут було зареєстровано триста двадцять п'ять дощових днів, а міста Арика та Ікіке, Чилі, є найпосушливішими місцями світу. Середня річна кількість опадів становить нуль цілих вісім десятих міліметра, а в Ікіке дощів не буває роками. Субекваторіальний кліматичний пояс охоплює Орінокську низовину та Гвіанське плоскогір'я.
східну і південну частину Амазонської низовини, північну та центральну частину Бразильського плоскогір'я. Тут спекотне, вологе літо і суха, іноді дуже спекотна зима. Багато опадів випадає на східних схилах плоскогір'їв. Тропічний кліматичний пояс охоплює південно-східну частину Бразильського плоскогір'я, північну частину Ла-Платської низовини, середню, найширшу частину Анд і узбережжя Тихого океану до тридцяти градусів південної широти. Тропічний клімат має помірну різницю зимових і літніх температур. Дощі випадають переважно влітку. На сході Бразильського плоскогір'я клімат тропічний вологий, у внутрішніх районах і на західному узбережжі материка тропічний пустельний. Субтропічний кліматичний пояс простягнувся між паралелями тридцяти і сорока градусів південної широти. На більшій його частині спостерігається тепла зима та спекотне літо. Тут випадає достатньо опадів від п'ятисот до двох тисяч міліметрів на рік. Біля східних схилах Анд клімат сухий. Середземноморський клімат переважає на Тихоокеанському узбережжі. Тут літо сухе і спекотне, а зима тепла і волога. Помірний кліматичний пояс простягається південніше сорока градусів південної широти. На західні схили Анд вітри з Тихого океану впродовж року приносять вологе морське повітря. Опади випадають постійно до трьох тисяч міліметрів на рік. Це помірний морський клімат. Температура впродовж року майже не змінюється. Улітку вона сягає плюс два, узимку близько нуля. На сході панує помірно континентальний клімат. Для нього характерні різні коливання температур. Узимку бувають морози навіть до мінус тридцяти градусів. Опадів значно менше – двісті п'ятдесят — триста міліметрів на рік. Уздовж Тихоокеанського узбережжя Південної Америки з півдня на північ несе арктичні води холодна перуанська течія, яка має значний вплив на клімат цієї території. Навіть на екваторі температура води становить лише від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. Через кожні дванадцять-п'ятнадцять років уздовж північно-західних берегів материка проходить тепла течія Ель-Ніньо. Вона приносить теплі води до плюс двадцяти дев'яти градусів. За три-чотири місяці біля берегів материка течія викликає катастрофічні явища – зливові дощі, паводки, зсуви, селі тощо. Її вплив спричиняє кліматичні зміни не тільки на материку, а й в інших районах земної кулі. В Андах зміна кліматичних поясів залежить як від географічної широти, так і від висоти над рівнем моря. Біля східного підніжжя Анд на екваторі клімат відповідає клімату екваторіального поясу. Проте вершина вулкану Котопахі вкрита багаторічними снігами та льодовиками. Для гірської системи Анд характерний високогірний тип клімату. Гірські хребти не пропускають вологе повітря з океану у внутрішній області Анд, тому клімат тут дуже сухий. З висотою температура в горах знижується, а на вершинах лежить сніг, навіть на екваторі.